Черговий, цього разу п'ятий чемпіонат України з пауерліфтингу та жиму лежачи за версією В П О підкорив бердичівський ветеран-важкоатлет Микола Самонов. Наш земляк із результатом сто п'ятдесят п'ять кілограмів здобув на ньому перше місце і золоту медаль. Ще один бердичівлянин Руслан Мойсеєв, потрапивши до найпотужнішої групи спортсменів вагою сто десять кілограмів, став четвертим. Понад сто спортсменів різного віку та вагових категорій з'їхалися до Харкова, аби вижати якомога більше заліза. Микола виступив у дивізіоні профі у ваговій категорії до ста кілограмів. На подібного роду форумах він вп'яте неодноразово здобував чемпіонство. Зрештою, новачком його у цій справі аж ніяк не назвеш, але ж якби цього вистачало для перемоги, жартує важкоатлет.
Назвать легким нельзя, любой чемпионат по-своему имеет свою особенность. Есть моменты, которые не встречал даже до, до, этих, до этого момента на предыдущих соревнованиях. Попад- Встречались многие, ну, много было новых представни- представителей команд. То есть они до этого выступали в других федерациях, попереходили. Ребята очень сильные, подготовленные. То есть все приезжают на подготовленные. Нет такого, что приехал наобум и все.
Перші рази, окрім прагнення перемогти, розповідає Микола Самонов, було ще й бажання заявити про себе. Нині Бердичів у колах пауерліфтерів добре знають, а бердичівлян розцінюють як серйозних та перспективних спортсменів.
Хотелось бы, конечно, все время так выиграть, но есть небольшие нюансы, которые, конечно, не от нас зависящие. Слава богу, есть у нас люди в Бердичеве, которые не безразличен спорт, помогают нас, материально нам помогают. Ну и и результат налицо. Хотелось бы просто с- акцентировать внимание. Вот Моисеев Руслан выступил очень хорошо, он с каждыми соревнованиями доми- начинает доминировать, просто идет в гору. Результаты очень серьезные у него. Я думаю, что через год-полтора он вообще заявит о себе очень сильно. И те ребята, которые с ним попали, вот, там, двух-трехкратные чемпионы мира, они уже сейчас уже понимают, что он их уже подпирает просто их.
Окрім майстрів спорту Миколи Самонова і Руслана Моїсеєва, кістяк збірної міста складають майстер спорту міжнародного класу Михайло Швед, який зараз реабілітується після важкої травми, і майстер спорту Костянтин Пелішенко. Але ця четвірка не лише переймається своїми досягненнями на ниві спорту, їм, окрім того, не байдуже ставлення молоді до власного здоров'я. Тому бердичівські богатирі намагаються активно популяризувати фізичну культуру взагалі і свій улюблений пауерліфтинг зокрема.
Он действительно замечательный всем. Во-первых, ребята крепнут в физическом плане, духовно воспитываются. Во-первых, они, рост происходит у них даже в интеллектуальном плане. У них взгляды совсем другие. Хотелось бы, чтобы молодежь действительно занималась видами спорта наш, даже не обязательно даже нашим, но хотелось бы, чтобы нашим, конечно. Потому что есть что по- подсказать, рассказать, пока мы выступаем и набираемся тоже опыта по сей день. И хотелось бы свой опыт передавать, конечно. Хотелось бы, чтобы действительно молодежь была крепкая наша, а не шла деградация сейчас, как идет.
Молодежь просто сейчас на грани вымирания, они же ходят как макеты все. <laughs> Немножко грубо, но точно.